Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Склав заповіт у сільраді – буде біда. У липні я записую відео щодо дійсності заповіту на селі. Хто не дивився, посилання буде в кінці, раджу глянути. Так от, я веду майнову справу, де моїм довірителем виступала сива бабуся. Остання забажала скласти заповіт і зробити це лише у селищній раді. Я рекомендував їй та іншій стороні скласти заповіт у нотаріуса, пославшись на причини, розписані якраз у вказаній публікації. Та вона була старенька, і друга сторона виконала її прохання. В кінці серпня моя довірителька померла. Друга сторона приїхала в жовтні до нотаріуса відкрити спадкову справу по заповіту. Але повернулася шокована. Заповіт не внесений до спадкового реєстру. Нині працівники селищної ради намагаються виправити своє нехлюйство, та чи вийде? Чому я інформую вас про подібне? Бо це одне з найбільших сіл Броварщини, яке має у штаті юриста та розташована за двадцять кілометрів від Києва. А тепер уявіть, що можуть скласти у невеличких селах, де працівники не обізнані з юридичними нюансами. Так, вони знали чи чули про процедуру внесення до єдиного реєстру. Але ж питання не тільки в реєстрі, а й в формі складеного заповіту. Можуть допустити лише одну помилку, і потім доведеться доводити, що ти не слон. Друзі, якщо цікавить, чому неприватизована квартира не переходить у спадок та яке існує єдине всього виключення, плюсуйте і підписуйтеся, щоб не пропустити. А для зручності мій телеграм в описі. Всім дякую за увагу.